Перед початком гри хвилина пам'яті за полеглими за незалежність України. Потому учасників ділять на два курені – вовків та левів, і озвучують правила.
Два курені живуть в лісі протягом шістдесяти годин, будують свою тактику, кожен курінь має прапор, вони його заховують. Завдання відшукати прапор суперника. Також кожен учасник має на руці пов'язку з певними личками. Це означає умовне життя. Якщо її зняти, то умовно вбивається гравець.
За умовами військової гри ще є й диверсанти. Їхнє завдання – перевіряти загони на пильність.
Диверсанти роблять гру цікавою, не дають спати, трошки ну, заважають. Два куреня між собою воюють, а тут ще один з'являється і заважає всім.
Уперше цю патріотичну гру провели дві тисячі третього року. Відтоді її влаштовують щорічно у лісі між селами Гурби і Антонівці на місці боїв, які точилися тисяча дев'ятсот сорок четвертого між воїнами УПА та ен ка ве ес. Мета цього вишколу – загуртування покоління, готового ефективно діяти у складних життєвих ситуаціях.
Хотілося б підтримати своїх співвітчизників і відчути те, що вони відчувають насправді в теперішній момент.
Це якби згуртовує людей з усієї України. Тут знаходжу нові знайомства, а також, ну, якби спілкуюся з людьми з різних регіонів, тобто знаходимо спільну мову.
Випускники гри «Гурби-Антонівці» були найактивнішими учасниками Революції Гідності, а після початку війни на Донбасі стали до лав Збройних сил та добровольчих батальйонів. Олександр Бойко служив на Сході, нині набутим досвідом ділиться із молоддю.
Було непростим. Така гра дає зібраність, така гра дає можливість усвідомити правильну модель поведінки і, відповідно, реагувати на ті непрості ситуації, які нам готує доля. Дає можливість розуміти небезпеку, управляти цією небезпекою, управляти людьми, проявляти свої лідерські здатності.
Цьогоріч гра присвячена пам'яті тернополянина Володимира Гарматія, командира мінометного взводу, який воював у сімдесят другій бригаді та загинув у Луганській області в липні дві тисячі чотирнадцятого року. Тереза Костецька, Олена Вербицька, Тернопільська область, п'ятий канал.